Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні на уроці з робототехніки ми з вами оновимо наш з вами словниковий запас і познайомимося з датчиками, сенсорами та виконаємо проект «Температура приміщення». Тож, давайте поговоримо, що ж воно таке температура. Ми знаємо, що температура – це ступінь нагрівання чого-небудь, тепловий стан тіла, речовини. Зверніть, будь ласка, увагу, червоною стрілкою показано, де знаходиться на платформі Microbit датчик температури. Тобто у вкладці «Вхідні дані» і ось показано температура. Температура, нагадую, вимірюється в Цельсіях. Ось про що ми з вами говоримо. Одиниці виміру температури – градус Цельсія, градус Фаренгейта, шкала Кельвіна. Але ми з вами будемо працювати в звиклому градусах Цельсія. Датчик чи сенсор – це вимірювальний пристрій у вигляді конструктивної сукупності одного або декількох вимірювальних перетворювачів величини, які вимірюються, контролюються та виробляють вихідний сигнал, зручний для дистанційного передавання, зберігання чи використання в системах керування і має нормовані метрологічні характеристики. Тобто таким чином ми з вами бачимо, що дізнаватися температуру ми можемо з вами не тільки зі звиклого градусника, який висить у нас за вікном, не тільки з телефону чи сайту, але так само можемо долучити до нашого з вами робота датчик, сенсор, який буде вимірювати температуру. І так само наш з вами робот може показати, яка ж температура на ньому. Датчик температури – це датчик для фіксації вимірювання температури. Показано, ось він знаходиться на нашому з вами роботі. Так само зараз скажу, для кожного з нас це не є новина про те, що в автомобілях теж стоїть такий датчик температури. Ми можемо дізнатися, яка температура повітря на вулиці. Також можемо дізнатися, яка температура повітря в машині. Також можемо дізнатися навіть на сьогоднішній день температуру нашого з вами мобільного пристрою, просто зайшовши в налаштування, ввівши температура, і дізнаємося, наскільки все ж таки він у нас з вами нагрітий. Особливо це можна зробити на айфонах.
Далі. Температура є однією з величин, що характеризує тепловий стан системи, тобто атмосфера, земна поверхня. Розподіл температури повітря в атмосфері, її зміни називають тепловим режимом атмосфери. Він є важливою характеристикою клімату певної території. Це таке трошечки інформація, згадуємо те, що ви вже вивчали на природознавстві. Подивіться, будь ласка, на малюнок, що для вимірювання температури повітря, ґрунту, води ми користуємося з вами термометрами. Ну і зверніть, будь ласка, <clears throat> увагу. Ми з вами сьогодні будемо виконувати проєкт «Температура приміщення». Показано за базовою програмою, показую платформу мікробіта. Нам треба використати з вами блоки на клавішу А натиснуто, показати рядок, показати номер, ну і, звичайно, наш з вами датчик температури. Перегортаю далі. Також <clears throat> нам треба виміряти з вами температуру біля вентилятора, наприклад, біля якогось джерела теплого чи холодного, та пояснити, чому, надати результати, пояснити, чому температура може бути різна, чи може бути однакова. Ну, ось на такому прикладі показую, що може написати наш з вами мікробіт. Далі. Порівняй показники температури з іншим термометром, наскільки точними є мікробіт. Тобто, порівняйте, чи видасть вам однакову температуру, чи видасть вам різну температуру. Дякую за увагу. Чекаю на ваші проекти у відповідь.